Всім привіт! З вами Тетяна Кравцова, і сьогодні про те, що входить до закритого клубу Контент Мейкер VIP і який вигляд взагалі має клуб. По-перше, до клубу закритого входять всі готові пости. Це і магія ароматів 145 публікацій, це пости для соцмереж 200 публікацій, це фінансова мудрість 58, скарбниця саморозвитку, косметичні нотатки, БАДи, нутриціолог, магія жіночої самооцінки, рекрутинг, сторітелінг, скарбничка здоров'я, догляд за обличчям, особистий бренд, догляд за волоссям. Крім того, ще є інші готові пости, я потім їх покажу вже в огляді закритого клубу. Тобто за всі ці канали з готовими постами додатково платити не потрібно, ви маєте до них доступ в закритому клубі, оплачуючи лише абонплату щомісячну 235 гривень і користуєтеся всім контентом. Що сьогодні вже є в закритому клубі, чим вже сьогодні користуються підписники клуба і який вигляд сьогодні має клуб, я вам показую. Є рубрика для спілкування, якщо виникають певні питання, в коментарях можуть їх задавати підписники. Далі є стіл замовлень. Раз на місяць підписники можуть надати свій пост для редагування, або якщо виникають якісь мовні питання при написанні постів, завжди можна звернутися і отримати консультацію. Така послуга лише для підписників закритого клубу. Як виглядають рубрики з постами, які ви можете копіювати і використовувати в своїх соцмережах? Наприклад, скарбниця саморозвитку. Ми переходимо за посиланням, і ось ми маємо зміст. Тут 30 постів, вони легко копіюються. Ви затягуєте, копіюєте ту частинку, яка вам треба, чи вам треба весь пост, чи вам потрібна частинка його. Будь-який пост можна поділити на частинки і створити з них сторітелінг. Це все дуже легко робиться. Ось рубрика із 30 постами. Йдемо далі. Є матеріали по плануванню. Перша частинка тут 17 публікацій, і там є друга частинка, ще ось друга частина 18-30. Тобто всього 30 публікацій по плануванню, техніки планування, кому цікава ця тема. Далі фінансова мудрість. Так само ви переходите. Тут у нас 58 публікацій, так само ось оформлені. Тобто рубрики в закритому клубі розміщені таким чином, що вони не губляться в стрічці, ви можете зайти в будь-який момент, коли маєте таку потребу, до будь-якої рубрики і знайти той пост, той матеріал, який вам потрібно. Пости не перемішані всі вкупі, що десь хтось якийсь пост загубив. Далі косметичні нотатки.
30 постів. Далі БАДи, 30 постів так само виглядають. По нутриціології теж 30 готових постів, здорове харчування. Волосся догляд, тут 45 готових публікацій, тут трохи більше, тому що тут є коротенькі такі інструкції, не повноцінні великі пости, а такі маленькі інструкції, які можна використовувати у своїх чатах клієнтських, наприклад. Далі догляд за обличчям. Ви переходите за посиланням, знов тут у нас 35 постів. Так. Розважальний контент, його в продажах окремо ще немає, тому що він не упакований до кінця, тут поки що 6 публікацій. Сироватки для обличчя теж в продажі ще немає, тому що тут поки що 5 публікацій є. Далі питний гель алоє, такий інформаційний матеріал, який можна використовувати, хто просуває цей продукт, як такий фундамент для написання своїх постів, тому що питний алоє кожної компанії, він відрізняється. Тому тут такого поста, який підійде всім, тут немає. Тут треба редагувати. Тут 13 таких інформаційних публікацій. Догляд за руками. Я зараз працюю над цим матеріалом. Тут 10 публікацій є, 10 постів, але я працюю над цією рубрикою, незабаром з'явиться повний канал упакований. Далі, скарбничка здоров'я, 35 постів, він є у продажі. Магія жіночої самооцінки, тут 12 постів. Рекрутинг. Ми маємо 35 повноцінних постів. Це пости, які зовсім відрізняються від пости для соцмереж. Там вони не повторюються. Далі, що ще є на каналі? На каналі є курс «Майстер продажів». Я покажу відеоогляд його окремо. Його мають доступ лише підписники закритого клубу. Окремо покажу. Далі, готові шаблони для сторіс. Теж він не є в продажі. Цей канал мають в доступі, знову ж, лише підписники закритого клубу. Що тут є? Тут фотошаблони, відеошаблони, які можна використовувати в своїх сторіс для швидкого оформлення сторіс. Ось такий вигляд має канал. Тобто, коли можна швидко заскрінити фото якесь і вставити його в якийсь шаблон, відео або фотошаблон. І тут зібрані інстаграм-маски. За допомогою інстаграм-масок можна теж дуже швидко оформлювати різноманітні сторіс. Це теж лише для підписників закритого клубу така послуга. Тут ще буде наповнено одним цікавим моментом, але вже після 10 січня. Тут буде додана ще одна невеличка рубрика в цей канал цікава. Так, що ми ще маємо? Ми маємо канал «Фотомонтаж». В цей канал теж він не в продажі. Доступ до цього каналу мають лише підписники закритого клубу. Я покажу окремо його огляд. Так, про сторіс та сторітелінг. Сценарії. Тут все про сторіс і все про сторітелінг. Покажу огляд окремо. Далі, магія ароматів канал, в якому 145 постів. Хто відміняє підписку на закритий клуб, якщо не купували окремо магію ароматів, то ви втрачаєте доступ до цього каналу. Ну, тому що ось є посилання, через яке заходили в цей канал. Якщо ви заходили в канал через це посилання, а не купували доступ до нього окремо, самостійно не проплачували, то ви втрачаєте доступ до цього каналу. Тому що є ті, хто, ну, наприклад, не хоче продовжувати підписку. Так само пости для соцмереж. Тут 200 постів. Є хто купував окремо, платив за цей канал, він залишається у вас в постійному доступі, ви можете ним користуватися і не продовжувати підписку на закритий клуб далі. Якщо ж ви заходили в пости для соцмереж через це посилання із клубу, а підписку продовжувати не хочете, то ви втрачаєте, звичайно, доступ до цього каналу. Ось так виглядає на даний момент клуб Content Maker VIP. Але це ще не все. Є матеріали, які будуть доповнюватися. Я зараз покажу, чим. Отже, я вам показала, що підписники закритого клубу мають доступ до курсу «Майстер продажів». Вони зайшли до цього курсу за посиланням, яке ось тут є. Якщо підписка не продовжується, ви, звичайно, втрачаєте доступ до цього курсу. Що собою уявляє цей курс? Курс поступово наповнюється. Це курс по просуванню в Інстаграм і одночасно по продажам. Абсолютно, ну, Інстаграм, будемо говорити, з нуля. Ви можете побачити зміст, це йде вже навігація по каналу, яка оформлюється. Спочатку тут про основи успішних продажів, про те, як побороти страх, яка секретна техніка успішних людей, чому немає продажів, тут про цільову аудиторію, оформлення блогу в Інстаграм. Так, поступово вам ось прокручу. Канал упаковується в текстовому форматі і в форматі голосових повідомлень. Все про цільову аудиторію, як її визначати правильно і легко, і швидко. Тут є Google документів багато, схеми різноманітні. Тут про розпаковку особистості, письмові практики, які допоможуть розпакувати особистість, і оформлення блогу в Instagram з нуля. Тобто абсолютно з нуля, як створити аккаунт в Instagram, і покроково все роз'яснюється, все показується або у відеоформаті, або це аудіо, або це скріни, як дещо оформлювати. І якщо ми говоримо, наприклад, про сторіс, то відразу, крім того, як публікувати сторіс, як оформлювати сторіс, які помилки в сторіс можуть бути, одразу про продажі через сторіс, продажі через сторітелінг, як відбувається, про хайлайтси. Тобто повністю йде упаковка, ось продаж через сторіс. І документи всі, які потрібні для того, щоб навчитися продавати в сторіс. Про воронку продажів. Те, що актуально сьогодні, за те, за що беруть сьогодні неймовірно великі гроші, навчити вас створювати цю воронку. Все ось про воронку продажів я даю в своєму закритому клубі. Пояснюю, розказую, показую. І далі курс буде упаковуватися. Далі буде йти інформація про контент, про продажі через контент і так далі, далі, далі. Ми будемо йти про хештеги, безкоштовні методи просування, і далі перейдемо повністю про техніки продажів. Тобто поступово, не відразу ось так прийшли і продаємо. Для того, щоб почати продавати, потрібно спочатку упакуватися. Так, це ми були в курсі майстер продажів. В каналі я вам показала, що є канал фотомонтаж. Чому цей канал не в продажі? Цей канал не в продажі, тому що тут зібрані матеріали, які я купувала для себе, для свого власного користування, але вирішила дати їх в користування своїм учасникам закритого клубу. Тому що тут далі вже я додаю свої навчальні матеріали про те, як монтувати відео, як працювати в CapCut матеріали, як змонтувати. Тут вже є багато моїх навчальних матеріалів. І поступово тут буде наповнюватися матеріал. Як встановити CapCut в Україні. Значить, ось він, цей канал, і він доступний лише для підписників закритого клубу. Так, і ще один канал, він є в продажах, його можна придбати, але для підписників закритого клубу то є безкоштовно, ну, в рахунок абонплати. Це про сторіс і сторітелінг. Плюс перша частина 20 готових сценаріїв про сторітелінг. Ви берете сценарій, підлаштовуєте під себе і будуєте свою історію. Далі, друга частинка почала наповнюватися, поки що тут два сторітелінга. І в цьому каналі правила побудови сторітелінга, тобто тут є експертний матеріал, який ви можете опрацювати і зрозуміти все-таки, як практично будувати сторітелінги. І плюс тут все про сторіс, ідеї та корисності. Ось саме в цьому каналі ви можете отримати теми для своїх сторіс, ви можете отримати фрази для своїх перших сторіс.
Що показувати в сторіс, щоб були продажі, які є формати сторіс, чому падають охоплення, що піднімає охоплення, ідеї для ваших сторіс, контент-плани, тригерні заголовки. Тут, звичайно, буде йти ще наповнення поступове. Ось такий вигляд має ось цей канал про сторіс та сторітелінг на даний момент. Що іще з'явиться в клубі після з 10 січня? З 10 січня у клуб додадуться ще 30 постів з особистого бренду. Їх можна купити окремо з постійним доступом за 325 гривень. Можна отримати доступ в закритому клубі, оплативши абонплату за користування клубом. Тут розглянемо 10, 20, 30 постів. 30 постів про особистий бренд. Знову ж таки, цих постів немає в пости для соцмереж. Додадуться вони з 10 січня в клуб. З 10 січня підписники закритого клубу отримують доступ до каналу «Все про тексти». Саме це буде такий унікальний канал, який не буде окремо в продажі, я його окремо продавати не буду. Це буде лише для підписників закритого клубу матеріали про контент, про види контенту, про створення контенту, тобто це про пости, про створення дописів. Що ми маємо на даний момент? Тобто ось так швидко взяти і створити весь цей канал, упакувати його неможливо, тому що матеріалу багато. Я проходила одне навчання, проходила друге навчання, далі ще десь знаходжу матеріали, якісь купую, і далі вже ділюся цими знаннями з вами. На даний момент, що є упаковано у цьому каналі? Що ви можете побачити? Тут види контенту, схеми побудови текстів, ідеї для дописів, як зробити текст залучаючим, поради для створення привабливих заголовків, як залучати підписників до коментування, прогріви. І далі йдуть техніки про легке письмо. Це йдуть аудіоповідомлення. І оце ось чорненьким – це назви цих технік. Значить, я показую вам, як упакований наразі цей канал. Я його додам до клубу 10 січня. Хто встигне проплатити, буде мати доступ до такого каналу. Хто відмовляється, значить доступу ви мати не будете до нього. Значить, ось ідеї для постів на бізнес-сторінках. 4 способи зробити пост залучаючим, довгі чи короткі, корисно про створення дописів, поради для створення привабливих заголовків, шаблони заголовків, топ-10 порад для створення заголовків контенту. Далі залучаємо підписників до коментування своїх постів, що треба робити, поради для створення привабливих заголовків іще. Далі про прогріви, 9 ідей для прогріву. Так, і тут ось про легке письмо, корисні техніки. Я почала писати голосові повідомлення, в яких пояснюю техніки, які можна використовувати при написанні своїх дописів, своїх постів. Одну із цих технік «Мамо, ти не розумієш» я давала на каналі «Зоряний прорив». Ви мали можливість її прослухати. Канал в роботі. Все, що встигну до 10-го, все ви отримаєте, далі буде поповнюватися матеріалами. Отже, ось такий унікальний канал, це канал тільки для підписників закритого клубу. Отже, що мають у своєму доступі підписники закритого клубу? Це біля 900 готових постів, які ще будуть додаватися, звичайно, і укомплектовуватися, це не кінець. Доступ до каналу «Фотомонтаж», який я вам показала, це лише у підписників. Канал з готовими фото, відеошаблонами та масками в Instagram – це лише для підписників закритого клубу. Курс «Майстер продажів», який упаковується, це теж тільки для підписників клубу. Канал «Все про тексти», який я вам теж тільки-но показала. Все, що стосується роботи із текстами, написання текстів, теж лише для підписників клубу. Незабаром він з'явиться на каналі. І незабаром в клубі. І незабаром в клубі з'явиться готові пости «Особистий бренд». Вартість до закритого клубу вступу – це щомісячна абонплата 235 гривень. Якщо ви відміняєте підписку на клуб, ви втрачаєте доступ до тих каналів, в які ви зайшли за посиланням із клубу. Буду вдячна за довіру, хто є ті, хто вже оплатив. Якщо у вас залишаються питання, задавайте в особисті або в коментарях. І буду рада з вами співпрацювати. Ваша Тетяна Кравцова.